Центр рекрутингу української армії у Вінниці став 48-м в Україні. Функціонує на базі відділення ЦНАПу. Там можна отримати консультацію та рекрутуватися до лав Сил оборони. Про роботу центру більше у сюжеті. На базі прозорого офісу «Старе місто» функціонує перший в області центр рекрутингу української армії. Вінничани можуть тут отримати консультації та рекрутуватися до лав Сил оборони України.
Люди можуть прийти сюди по мобілізації, як і на контракт. Ми надамо всі вакантні посади, починаючи там від водія, закінчуючи там і операторами, і в зенітній батареї, і інше. І людина прийде, дізнається, і без ТЦК ми напряму візьмемо до себе, оформимо всі документи, ну, надамо всю допомогу, все як потрібно.
Мережу центрів створює Міністерство оборони у співпраці з обласними військовими адміністраціями та органами місцевого самоврядування.
Цивільні люди можуть прийти до інших цивільних людей, які підключені до бази даних Міністерства оборони, які володіють відповідними навиками, інформацією, контактами військових частин, які можуть запропонувати, які є вакансії, і пояснити, і головне потім допомогти долучитися до сил оборони на тій чи іншій посаді в обраній військовій частині.
Можуть звертатися люди, отримувати консультації, зможуть знайомитись з підрозділами, можуть знайомитись з професіями, вакантними посадами, які на сьогоднішній день є в Збройних силах, в силах оборони. Заплановані заходи, які будуть спільно з військовими частинами проводитись. І сама головна мета – це все-таки, щоб популярність саме служби в Збройних силах і в силах оборони, вона зростала.
У базі центрів рекрутингу більше як 10 тисяч вакансій. Найбільш популярні серед громадян спеціальності, пов'язані з безпілотниками, водійські та стрілецькі посади. Євгеній Овсянніков, телеканал Вінниччина.